Привіт, нація! Так, це сталося. НАБУ дійшло до Банкової. Це вже, блядь, не американці качають, це НАБУ і САП вже качають. Прямо у Єрмака, прямо в урядовому кварталі. Пам'ятаєте, як Зеленський істерично звинувачував американців і внутрішніх ворогів, які дають неправдиву інформацію? Так ось, інформація була правдивою. Тепер вона у НАБУ. Це вам не Міндіч, який втік за кілька годин до обшуків. Обшуки на робочому місці і там, де живе Єрмак на Банковій, це пряма атака на серце влади. Після всіх плівок і схем, доказів. Вони намагалися ховати цю правду, а тепер вона стукає у двері з ордером. Що вони знайдуть? Нові плівки, нові схеми, нові підтвердження Міндічгейту, Галущенка, Енергоатому. Це справа не просто обшуки, це лакмусовий папірець для всієї влади. Зеленський призначив Єрмака і Умерова в делегацію, коли вже знав, що НАБУ готує їм підозру. Це піздець. Це відверта спроба відмазати своїх, поки вони ще при посаді. Це прикриття злочинів. Це вже не делегація, це делегація для прикриття. Це цинізм, це знущання над кожним, хто вірить у боротьбу з корупцією. Нам потрібні не розмови, а реальні вироки. Обшуки у Єрмака – це не кінець, це тільки початок. І якщо зараз цю справу спустять на гальмах, якщо НАБУ не доведе її до кінця, це буде крах довіри до всієї влади. Пишіть, який сюрприз знайдуть у Єрмака. Підписуйтесь, нація.